В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і в світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 3 лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменники Павло Загребельний та Володимир Самійленко, поет Гео Коляда і живописець Геннадій Ладиженський. Саме цього дня 1690 року в світі вперше з'явилися паперові гроші. 1921 року в Польщі була утворена Рада Республіки, тимчасовий український уряд у вигнанні. 1929 року відбувся перший конгрес українських націоналістів, який утворив ОУН та обрав її керівником Євгена Коновальця. А 1957 року в космос вперше полетіла жива істота – собака Лайка. Головні події вчора знову розгорталися на фронтовому Донбасі. Гібридні окупаційні війська продовжили обстріл наших житлових позицій і будинків. Загинули 4 українські воїни, 17 поранені. В Авдіївці ремонтники через обстріли не можуть приступити до інтенсивних відновлювальних робіт. Отож, цитата дня від глави Донецької цивільно-військової адміністрації, нашого земляка Павла Жебрівського. Безтямні рашисти щойно жорстоко обстріляли Авдіївку. Снаряди прицільно лягли в точки надання гуманітарної допомоги населенню. Обстріляли стадіон у центрі міста поряд із нами, де знаходиться наметове містечко і пункти обігріву. Обстріляли школу номер 2, де був пункт прийому гуманітарної допомоги. За попередніми даними, у нас від обстрілів одна людина загинула, одна поранена. Обстріл продовжується. І ще про особливі події в Україні та світі. Візит президента України Петра Порошенка в Сполучені Штати Америки та його зустріч із президентом США Дональдом Трампом пройде в період з 21 по 23 лютого. В Україні хочуть провести референдум з питання її членства в НАТО. Кабінет міністрів схвалив законопроект про створення соціальної інспекції, яка контролюватиме умови життя громадян. Міністерство юстиції виставило на продаж Лук'янівські та Львівські слідчі ізолятори. Печерський суд Києва дав дозвіл на арешт екс-президента України Віктора Януковича. У Києві оголошено черговий всеукраїнський конкурс обдарованих дітей «Диво дитина». Заявки на участь у ньому приймаються до 25 березня. Україна продовжує утримувати в світі перше місце за кількістю політичних партій. Лише торік виникли 40 нових, у тому числі циганська, грузинська та інші партії. Вчора минуло 2 роки від дня трагічної загибелі в ДТП співака Кузьми Скрябіна. У Вінниці в моргу ожив пенсіонер, який лежав уже 2 дні і якого всі, включаючи лікарів і родичів, вважали мертвим. Медики вважають, що мав місце рідкісний випадок коми.
Тим часом у Житомирі триває збір гуманітарної допомоги жителям Авдіївки, які зазнали нищівних обстрілів з боку окупаційних російських військ. Нагадаю, що пункти прийому гуманітарки діють у Богунському і Корольовському райвиконкомах та в Центрі допомоги учасникам АТО на Майдані Корольова. А зараз про черговий флешмоб у Житомирі на підтримку українських воїнів.
В центрі міста Житомира на Майдані Корольова за ініціативи Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів та воїнів АТО відбувся флешмоб «22 віджимання». В заході взяли участь працівники відділення, члени громадських організацій «Берегиня Полісся», «Козацтво Запорозьке», люди з обмеженими можливостями, інвалідністю обласного УТОГу, УТОСу, учні та викладачі вищого училища інтернату, регіональні засоби масової інформації. Флешмоб мав на меті привернути увагу суспільства та всіх громадян до проблем реалізації воїнів, які повертаються з АТО.
Ми хотіли показати цією акцією те, що люди з особливими вадами також є великими патріотами України, що вони своїм особистим прикладом віджиманням показали тим хлопцям, які повертаються, що життя після фронту продовжується, що треба бути соціально активними, треба допомагати своїм родинам і треба бути корисними для громади і в цивільному житті. Ми раді те, що сьогодні відгукнулося багато громадян. Хочу подякувати Вище училище інтернат і його керівництво за те, що підтримали нашу акцію. Сьогоднішню акцію ми передаємо іншим нашим партнерам, соціальним партнерам з інших областей України.
І ще про особливе у житті нашого краю. Під час бурштинових обшуків в Олевському та ще 5 районах правоохоронці вилучили більше як півтони коштовного каміння та зброю. В Житомирі відбудеться презентація світового бестселера – книга Кена Робінсона «Книга майбутнього». Сьогодні в області з огляду на вкрай складні погодні умови обмежено рух громадського транспорту. Обласне суспільне телебачення продовжує підготовку до відзначення свого 25-річчя. Зокрема, триває збір експонатів для обласного музею телебачення і радіо. Запрошуємо до нього і вас.
Уже 25 років телеканал «Житомир» у медійному просторі України.
Житомирське обласне телебачення пройшло шлях від каналу новачка до суспільного мовника.
25 років телевізійної історії рідного краю. 25 років життя земляків.
Тисячі ефірних годин, безліч програм про гідних людей, наших земляків.
Сотні перемог на міжнародних та українських телефестивалях та конкурсах.
Телеканал «Житомир» – головний суспільний мовник області.
Благодійна тема дня – допомогти земляку. Колектив Коростенського тижневика «Вечірній Коростень» та обласна письменницька організація просять допомогти врятувати життя його засновника та головного редактора, дитячого письменника, лауреата багатьох літературних премій Віктора Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку за номером 47 31 21 71 04 45 68 25. І ще про незвичайне. Харківський бабак Тимко, який точно передбачає погоду, вчора спрогнозував, що весна розпочнеться рівно через 6 тижнів, тобто в лютому ще слід очікувати морозів. Точно такий же прогноз, початок весни через 6 тижнів, зробив і не менш відомий бабак Філ із Сполучених Штатів Америки. Між тим, на найближчі вихідні синоптики прогнозують в Україні різку зміну погоди. Зокрема, й на Житомирщині. Очікуються дощі зі снігом при потеплінні. Це була програма «Особливе» про особливі події і в Україні, і світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. На все добре!